Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю вас. Сьогодні невеликий огляд. Це у свого постачальника я заїхав. Трошки було, взяв. Ну, думаю, покажу вам відео, <clears throat> може, кому що потрібно. Відразу покажу, що взяв, і ціни, як огляд буде. Тож перед початком підпишіться на мій канал, вподобаєчку, коментар. Всі речі ці в продажі. Мій телефон Viber на початку огляду, в кінці, а також в описі під цим відео. Давайте почнемо зразу з фалеристики, щоб чоловікам потім довго не дивитись. Ось такий комплектик взяв на одного чоловіка. Це трудовий, ну такий гарненький, невеликий. Мені подобаються такі комплекти. Вони недорогі, але ну, три нагороди ось такі. Трудовое отличие, медаль. Це на одного чоловіка Попов. Потім ось це таке друге, також це трудова доблесть. От в сорок восьмому році вручили, представляєте? Ось така от трудова доблесть. І потім ось така також гарна, також ось на нього. Попов Віктор Анатолійович, ось шістдесят шостого року. Знак почёта. Гарній патіні, всі в рідній патіні, все рідні, это, гарний это, номер. Тут вже риски немає, бачите, це пішли перші після пласких орденів, перші ще такі нам, ну, номери. Гарне, все добре. Стан ідеальний цього комплекта. Тож, ціна за весь комплект буде п'ять з половиною тисяч гривень. Кому потрібно, поспішайте. Він один. <laughs> Так що гарненький, таке гарне вклади. Воно зараз все дорожає.
Так, тепер підемо для жінок. Ось таке срібло трошки. Всі ці речі нові. Ну, хто може ці цю брошку, хто бачив, давайте з неї почнемо. Вона така, зараз я скажу, скільки вона розміром. Зараз покажемо вам. Ось так. Ну, сорок чотири міліметри майже. Вона кругленька, камінці такі немаленькі, дивіться, міліметрів по шість. Дуже красива така брошечка. Гарна виглядає. Ось тут клейма в неї. Бачите? На ланцюжок її підвісити або на якийсь такий кожаний ремішочок. Ну, шикарно. Зараз я її взвісив. Скажу, яка вага. Так, давайте віси. Вони як огнетушитель, вогнегасник, потрібно їх <clears throat> долбанути, тоді тільки заробить. Майже сімнадцять грамів вага їхня. І ціна буде цієї брошечки дуже класної дві тисячі гривень. Вона як нова, тож <clears throat> далі, ну давайте оце ще крестик, отакий він величенький також. Зараз я його заміряю. Дуже великий, гар сорок п'ять міліметрів заввишки. Зараз скільки він так. Тож не маленький, двадцять дев'ять майже. Зараз скажу його вагу і ціну. Вага чотири з половиною грами. Ціна його буде чотириста п'ятдесят гривень. Е, то тепер каблучки зараз. Буду міряти каблучки отак от е, внутрі. Тож я не, ну, в мене немає цієї штуки, щоб міряти каблучки. Може, де приобрету. Ось так, бачите? вісімнадцять, розмір вісімнадцять. Ось таке кільце. Ну, звичайне, з таким якимось орнаментом. Срібло. Вага його три грами і ціна йому буде триста гривень. Далі ось таке, зараз скажу його розмір. Так, тут по двадцять у нього виходить. Ось такими каміннями біленькими.
Така каблучка. Ну, простенька, нічого такого в ній немає. З камінчиками. Зараз положу на ваги. Вага в неї один і шість грами. Ціна буде сто шістдесят гривень. Ну, далі ось така каблучка. Тут така якась, що воно якась квітка, не квітка, не знаю. То вже самі там, як кажуть, сочиняйте. Так, розмір вісімнадцять. Ось така каблучечка. Такий лепесточок. Клейма. <clears throat> Вага його два і сім грама. Ціна двісті сімдесят гривень. Потім отака ось старенька якась печаточка така. Чернення, бачите, чернь. Так, зараз поміряємо його внутрі розмір. дев'ятнадцять виходить. <coughs> Вага. Зараз я отрірую щось воно. Вага три з половиною грами. Ціна триста п'ятдесят гривень. І такий перстеньочок ще. Також без каміння. Просто якийсь тут такий узорчик. Так, зараз поміряємо йому внутрі. От майже двадцять. Вага два і шість, ціна двісті шістдесят гривень. Далі, ну давайте вже раз каблучок, то зараз я вам так, от така ось є, може кому потрібна чоловіча на подарунок. Мені вона теж так, ну, налазить, зараз трошки не, не хочу одягати, бо потім буду довго її знімати. Ось такий роза вітров, чорні камінчики, срібло. Зараз скажу вам розмір. Где-то двадцять два, двадцять три. Далі, так, вага його шість грамів, ціна буде шістсот гривень. Потім ще ось така каблучка. Така як квіточка вона. Бачите, такі от Ну, це срібло все. Там також клейма є. Ну, тут розмір такий невеликий пальця. Щас, зараз. Ні, вісімнадцять. Гарний такий квіточка. Воно на пальці жіночому дуже красиво буде виглядати. На моїх не дуже. Ну, та я й не натягну його. п'ять і шість грамів, ціна п'ятсот шістдесят гривень. Потім отаке кільце, воно як, бачите, як таке, як морська хвиля, чи якась листя. Ну, таке воно на пальці величеньке, гарне. Зараз я розмір також вам скажу. двадцять розмір його. Вага п'ять грамів і ціна його буде п'ятсот гривень. Далі давайте я вам покажу ці сережки. Ось такі вони сережки. Гляньте, такий камінь. Пепельно такий коричневий. Одну давайте візьму. Камінь такий у вигляді сердечка. Тут білі камінчики такі. Сводься давай. Така сережка невелика, гарненька. Це також срібло. Давайте я зараз вам покажу розмір камня, щоб ви примерно, ну, розуміли. Ось так от він. Зараз одинадцять. Блін, та що ж таке? Падає. Самі сережки за в длину где-то получается двадцять сім. Ну, гарненькі такі. Ось так, бачите. І по краям також білі каміння. Зараз так. Ваги скажу. п'ять і два грама вага їхня. Ціна їхня буде шістсот гривень. Гарні сережки. Поспішайте. Камінчиками дуже вони класно виглядають. Потім отакий браслетик. Ну, такий на жіночий, на жіночку. Зараз я вам поміряю, яка в неї длина. Ну, в нього. Так, зараз. Щоб було отак от. Так, п'ятнадцять і плюс Ну, майже двадцять е, сантиметрів. Там дев'ятнадцять. Тож можете собі ручку поміряти і підійде вам, вам не підійде. Вага цього браслета три і два грами, ціна триста двадцять гривень. Потім отакий чоловічий браслет ще є. Такий, от таке у нього плетіння. Незвичайне такими, бачите, як. Давайте я його зараз поміряю в длину. Зараз так ще. Угу. Так, п'ятнадцять, двадцять, десь двадцять один сантиметр. Тож можете поміряти також. Ну, мені, у мене кість е, толста, мені він не налазить. Ну, він зовсім, то я намагався, ну це ні. Він порветься. Кого трошки поменше кість. Е, вага його одинадцять і два грами. І ціна буде тисяча сто гривень. Я свій браслет купляв. У мене кість товста, то деяким чоловікам він теж, ну, величенький. Так що поміряєте ручку і все буде добре. Так, і наостанок ось такий він комплектик. Він ішов так, все разом. Ось такий кулончик, бачите? Красивий такий кулончик. Білі такі камінці. Ззаді отак ось. І такий жгутик він, ну, бачите, така звичайна. Это. Зараз я жгутик цей замірюю, який він толщиною, щоб ви також розуміли, що він, ну, не маленький, він такий, бачите, товщина його три і три десь. А длина за длин, зараз поміряємо, яку, якою він длиною. Так, зараз скажу вам. п'ятнадцять, ще раз п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять, п'ятдесят сантиметрів длина цього ланцюжка. Ось такий він красивий, гарний, жіночий. Ну, може, якщо кулончик зняти, може і на чоловіка підійде, ну на мою шию ні, не налазить. <laughs> Так що, дивіться, жіночий він.
Ну, або на дитину, хлопчика можна просто. Так, зараз щось я його положив. Так. Дивіться, сам кулончик важить один і сім грама, а ланцюжок сім і три. То ланцюжок буде коштувати окремо вісімсот гривень, а цей двісті гривень. Це якщо окремо. Якщо все в місті, ланцюжок і підвіска, то буде дев'ятсот гривень. Бачите, економите сто гривень. Ось такі в мене сьогодні покупочки. Небагато, але що є, то є. Так що телефонуйте, пишіть мені. Я також покупаю все. Тож, будь ласка, пропонуйте. Бажаю вам всього гарного. Здоров'я вам, вашим близьким. Бережіть себе, близьких своїх. Тихого, мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.